Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту і з вами я, ваша Ольга. Сьогодні ми записуємо карту дня на середу, на одинадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, чотири варіанти. Ой, я даю вам завжди на моєму каналі, завжди даю вам право вашого вибору. Вибирайте, будь ласка, ваш варіант. Так, дивимося карту дня на одинадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Так, вибирайте, будь ласка, кому потрібно більше часу, ставте на паузу. А ми починаємо. Вітаю, одинички, який енергетика дня у вас на середу. А в середу <clears throat> у вас колісниця. Справи, всі справи вашого дня будуть у вас під вашим керівництвом. Ви будете ними керувати, вашим життям, вашими справами, вашими поїздками, вашим прийняттям ваших рішень, колісниця, контроль і побі-, і перемога. Також ця карта може бути пов'язана з картою е, поїздок, дійсно поїздок на, е, на, ну, не знаю, на якійсь території, <laughs> да, просто поїздка. Рух вперед, це якийсь, можливо, якось енергетичний рух вперед. Ну, стояли, стояли, думали, думали, тут пішли, знаєте, поїхали кудись, отако, знаєте, може бути таке з чим пов'язано. Да, я думаю, що це пов'язаний рух е, з вашим, ну, стабі-, для, до вашої стабіль-, все у вас під контролем, скажімо так, у вас все під контролем, ви маєте ціль, ви йдете до неї, е, і ви от у середу, як наче почнете оцей, е, тут старші аркани, тут всі старші аркани, поясніть. І тут життя міняється. У вас дуже, дорогенькі мої одинички, у вас середа дуже такий, я б сказала, Ем, судьбоносний день, але ви дуже, у вас дуже багато страхів, дуже багато. Ви, ви знаєте, як рухатися, ви знаєте, куди рухатися, ви знаєте, як діять, коли ви навіть там будете в тому, да, як це, що це пройде якийсь час, але ви з цим, оцим своїм, що це може бути затягнуто в часі, медленно, що це йде медленно трошки, вас це трошки, як наче, пугає, да, лякає, і ви наче як відмовля... є така е, моменти, навіть що ви хочете від цього відмовитися. Але в середу ви якось візьмете себе в руки і почнете, е, скажете собі, ні-ні-ні, не треба так робити. Ну, в часі то в часі, сіка займе, таке, сіка й займе. Можливо, надо, ну, дійсно дати цей час. І ви, наче, почнете все одно рухатися, візьмете це все під свій контроль і почнете займатися цим по королю жезлів, тобто якось продвигати активно, давати йому сили і енергії в досягненні вашої мрії, досягненні ваших якихось там питань. Оце будете ви якось, ну, більш ви активнічі. активнічі. Ну, але є якісь страхи у вас насчет цього. Ну, це декого. А взагалі, я кажу, день поїздок, день проривів, день контролю, да, взяли все під контроль, все, все держите. Бо вже, знаєте, як ото кажуть, якщо хочеш, щоб було зроблено правильно, зроби це сам. І ви оце візьмете під контроль, все в свої руки, почнете діяти, керувати і робити все самі. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться зі своїми рідними, близькими моїми відео. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. А ми йдемо далі. Вітаю вас, двічки. Двічки, що тут у вас? Середа. А середа у двічок моїх дорогеньких, дев'ятка жезлів. Відстаю своє, воюю. Така може бути конфліктна ситуація. Відстаю свої, свою територію, не, не пускаю на, на свої кордони свого особисто, свої особисті кордони. Не хочу віддавати своє, маю право на своє. Да? Тобто це можуть бути конфліктні ситуації. Або, знаєте, як, а ви, але ви вже наскільки, можливо, ця ситуація вже навіть затягнута, і у вас вже головна боль, це ваша головна боль, і ви, і ви її оце тягнете, але от в середу знову почнеться те саме, як би я б сказала, щось таке по відчуттю, наче е, наша пісня е, гарна нова, починаємо її знову, це буде і знову тої самої, да? І от обратно почнеться якась ситуація, яка вона тягнеться, тягнеться, по відчуттю таке, знаєте, от опять, отако, знаєте, хочеться сказати, опять будемо щось, щось будемо вирішувати. Дев'ятка жезлів, да, оборона. Але ви такі, знаєте, хоч і заморені, хоч і, а ви все одно готові стояти в бій. І я хочу сказати, що м- І що це означає, поясню. Ну, я хочу сказати так, ви, можливо, цю ситуацію трішечки пустили на обум. Хай як буде, так і буде. Якось отак, знаєте. І ця ситуація, чого в мене така, що опять? Ви якось відпустили цю ситуацію, відпустили його на обум, і ця ситуація знову до вас неожиданно е, к вашим берегам. І це обратно вам шок для цього, що опять, знаєте, як наче. І ви будете знову відстаювати свої, ну, ви знову відстоїте свої інтереси, але я думаю, що трошечки з якимсь малень, невеличким, хоч і тут і десятка пентаклів, але ось хлопчик маленький якусь копійчинку таки бере. Можливо, якась, якась втрата невеличка свого цього дев'ятки своїх жезлів, твої, свого ем, володіння, вам прийдеться трошечки з ним поділитися, да? Щось віддати від себе, все ж таки вам прийдеться. Це для когось, для когось. Але м, взагалі день такий за е, оборона своїх, е, своєї території, своїх емоцій, свого життя. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться зі своїми рідними і близькими, підписуйтесь на мій канал. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Трічки, вітаю! Що та тут у вас? А у вас трійка, трічки, карта відлюдника. Для мене це карта любові. Любові до себе, внутрішнього погруження в себе, розібратися в собі, подивитися, по, порабо-, може, якісь медитації, проработка себе, ем, своїх відчуттів, сприйняття всесвіту. От вам наче треба трошечки якось, можливо, навіть до своєї ем, мудрості життєвої, до свого опита оцього, да, якого ви прожили, звернутися, от як воно було, чого воно так, знаєте, якось <clears throat> відсторонення, трішечки невеличке відсторонення від е, мирського, да, якось треба трошечки подивитися. Для декого це навіть треба буде набратися мудрості, тобто трошки побути в одинці, почитати якісь книжки, наприклад, на, на професійному рівні, можливо. А взагалі може бути навпаки, ви можете бути як професіонал своєї справи і давати якесь прозріння іншим, бо, бо тут фонарик в руці, да, я даю вам орієнтир. Можете повчати когось, да, ви як вчителем можете бути. У різних людей по-різному. В справах, в справах це може бути ваш професійний мудрий підхід, І пояснення, наприклад, якоїсь ситової, з, з якоїсь ситуації, виходячи з вашого опиту, професійного опиту. Але також ви можете підходити до питань професійних і життєвих питань в вашому, ваші дні, в цьому дні в середі, в середі ви можете підходити більш з мудрої позиції, мудро, під, обдумано, проаналізовано, да, так, тако. Але для мене ця карта, особисто для мене це карта любові. Любові насамперед до себе. Якщо ти розумієш себе, любиш себе, відносишся до себе з повагою, то до тебе так само тебе воспри-, приймають і інші люди, сприймає тебе Всесвіт, він підтягує до тебе таких людей, які будуть тебе шанувати. Тому для мене карта відлюдник – це карта любові. Дивимося. Ну, да, активність, дивіться, от який, який буде, яким буде день. По королю жезлів я вмію, знаю, можу, я перший, я лідер, я веду. Подивіться на мене, да? Тобто я переможець. Оце такий буде і день такий буде, от ви будете показувати свою мудрість, свою, е, своє вміння, доносити, доносити інформацію, повчати. Оце буде. І це буде, ну, як по трійки, по трійки кубків, це буде м, група людей, з якими будете працювати. Тобто ви не будете в одиночці. Тобто е, можете, у декого буде і одиночество, да? Тобто наодинці будете. А взагалі у декого, тобто в групі людей ви будете пояснювати, виходячи зі своєї мудрості, вміння, професіоналізму, будете повчати інших людей. Тобто купу людей будете чомусь вчити. І на вас будуть звертати увагу, до вас прислухуватись і вас чути. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, підписуйтесь, діліться моїм відео зі своїми рідними і близькими. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. Що тут у вас? А в четвірочок карта чемоданчика без ручки. Нагрузив на себе кучу справ. І вже і кинуть, і кинуть не можна, бо відповідальність, бо треба довести діло до кінця по жезлам, да, по е, обов'язки, да, обов'язкова людина повинна все до, до, доробити. І кинуть неможливо, і нести тяжко.
Нагрузите, дуже багато буде справ, дуже багато справ, які потребують швидкого, ну, може, не швидкого, але рішення в цей день. І ви будете, знаєте, як ото таке по відчуттю, за одне взялися, а воно підтягнуло інше, і, а потім іще інше, а потім іще інше, і воно так нагрузилося, і ви його тянете дуже важко. Заморені, поясніть. <clears throat> Але <clears throat> я вам скажу так, ви майстер, ви е, маг, е, ви нагрузили багато справ, але виходячи з того, що ви майстер, ви можете з легкістю оці всі справи розподілити між іншими людьми. Правильно підійти до питання, правильно підійти до задачі, і ви можете це зробити колективно, навіть розподіливши. Але можете так, так само ви можете з цими, якщо ви правильно сплануєте, правильно підійдете до цього питання, ви зможете це зробити. Получиться? Да, я думаю, що у вас все получиться. Ви всі з цими питаннями будете святкувати. До кінця дня ви будете по дев'ятки кубків, будете сидіти за столом і святкувати свої оці всі справи. Ви можете, незважаючи на те, що їх буде дуже багато, ви справитесь з усіма справами і ви будете цим задоволені. Але це у декого, нагадую, у декого, бо це доповнюючі карти, це не у всіх. А взагалі день дуже тяжкий, дуже багато справ, які потребують вашої енергії, ваших, вашого часу, ваших фінансів, можливо. Це такий день нелегкий, напористий і тяжкий, день обов'язків. І тому, мої дорогенькі четвірочки, бажаю вам сили на середу. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!